Привіт, друзі! На численні ваші прохання сьогодні ми записуємо відео, як підключити ініціатор підриву до політного контролера і налаштувати взаємодію з пультом. Для прикладу, ми взяли розповсюджений політний контролер SpeedyBee F чотириста п'ять і пульт Radiomaster T X шістнадцять S. Для підключення ініціатора підриву до політного контролера нам потрібно припаяти три проводи, які йдуть з ініціатора. Це два сигнальних і одна земля. Для того, щоб припаяти, нам треба знайти на політному контролері піни, які не використовуються для інших цілей дрона. Наприклад, на SpeedyBee F чотириста п'ять у нас є зайві мотори ем п'ять, ем шість, ем сім, ем вісім. На інших політних контролерах це може бути серіал, який не використовується, ел і ді, ес ді ей, ес сі ел тощо. Вам треба дивитись на документацію конкретного політного контролера і на те, як припаяні інші ресурси цього дрона. На платі ініціатора є два роз'єми. Один називається ARM, інший Fire. На кожному з роз'ємів лівий провід – це земля, правий провід – це сигнальний. Нам потрібно припаяти одну землю і кожен сигнальний провід. Нам потрібно підключити провід землі до контакту G або Ground, позначено на політному контролері. Це ми тут взяли у нас чорний провід. Жовтий провід – це у нас ARM сигнальний, ми паяємо до мотора ем п'ять, а червоний Fire ми паяємо до мотора ем шість. Отже, ми припаяли наш ініціатор до F P V дрона і переходимо до налаштувань у Betaflight конфігуратор. У Betaflight конфігураторі тиснемо Connect. Ми під'єднались до дрона, переходимо в командний рядок, набираємо команду ресурс, дивимось на ресурси, до яких ми припаяли наші сигнальні лінії. Нас цікавить мотор п'ять і мотор шість. Якби ми припаялись до, наприклад, Serial R X, Serial T X з відповідним номером, нам потрібні були б відповідні ноги процесора, які використовуються цим ресурсом, до яких ми припаяли. У даному випадку нас цікавлять ресурси бі нуль нуль і бі нуль один. Мотор п'ятий, нагадаю, ми припаяли жовтий провід, він означає у нас активацію пристрою. Мотор шість – це підрив. Так, відповідно, ми маємо тепер налаштувати pin I O.
Набираємо команду get pin I O. Бачимо, тут все стандартні настройки, нам потрібно це змінити. Пишемо set pin I O config, ставимо чотири одиниці, пишемо set pin, pin I O box, ставимо сорок, сорок один, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять. Ми визначили два користувацьких режими P I O один і P I O два. І тепер нам треба призначити ресурси, які будуть використовувати P I O один і P I O два. Тобто нам треба призначити ті піни процесора, які будуть працювати з P I O один і P I O два. Для цього набираємо ресурс P I O один B нуль нуль, це мотор п'ятий. Бачите, у нас Betaflight конфігуратор повідомляє, що цей ресурс вже на моторі п'ятому, але ми можемо використовувати незалежно два ресурси, один ресурс використовувати для двох цілей, якщо у нас мотора п'ятого немає. Так само ставимо шостий мотор. Отже, у нас, якщо ми заново, знову наберемо ресурс, ми побачимо P I O один використовує ногу процесора B нуль нуль, P I O два використовує ногу процесора B нуль один. Набираємо команду Save. Betaflight конфігуратор перезавантажується. Переходимо у вкладку Режими і знаходимо режим User один і User два. Нам потрібно налаштувати ці режими на певні кнопки, які у нас є на пульті, і виставити діапазони. Для User один, який у нас означає активацію, нам потрібно виставити діапазон тисяча вісімсот — дві тисячі сто, а для User два, який означає підрив, нам треба виставити діапазон дев'ятсот — тисяча двісті. На пульті T X шістнадцять S я використовую кнопку S J для активації і кнопку S H для підриву. Тиснемо кнопку Save.
Betaflight налаштований. Переходимо до перевірки. Продемонструємо керування ініціатором з пульта. Для цього витягаємо чеку і чекаємо хвилину на активацію другого запобіжника.
One minute later.
Бачимо, що минула одна хвилина і е, ініціатор почав блимати швидше. Давайте спробуємо вдарити його об стіл і подивитися, чи він спрацює. Вибуху не відбулося. А тепер активуємо пристрій. Він став активним. Спробуємо ще раз. Відбувся вибух. Продемонструємо повітряний підрив з пульта. Для цього виймаємо чеку і знову чекаємо одну хвилину.
A few moments later.
Знову минула хвилина, пробуємо повітряний підрив. Вибуху не відбулося, тому що ми не активували пристрій. Активовуємо пристрій і робимо підрив. Відбувся вибух. У цьому відео ми розповіли вам, як подружити ініціатор підрива з політним контролером дрона і налаштувати взаємодію з пультом. Дивіться докладну інформацію в описі цього відео, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.